І так, вітаю вас на каналі ALEKS. Друзі, поспішив трошки, тільки що забувся включити запис і відкрив восьму шахту випадково. Значить, хочу показати вам сьогодні, які тут ціни маємо, що тут взагалі в нас відбувається на восьмій шахті. Можемо порівняти з попередньою сьомою шахтою, яка в нас буде різниця. Давайте, друзі, подивимося. Заходимо, значить, на гобліни, майнери, тобто наші. І ми маємо в нас на сьомій шахті прокачано, я не пам'ятаю, скільки слотів. Давайте перейдемо спочатку на сьому шахту, 11 майнерів, і тобто в нас виходить четвертий відкритий слот, і перед останній третій в нас виходить 9 мільйонів 600 тисяч. Четвертий слот, третій гоблін. Так, дивимося тепер тут. Яка в нас різниця буде? Буде в нас різниця четвертий слот, третій гоблін. І так, друзі, увага, 38 мільйонів і 400 тисяч. Як ви зрозуміли, в нас виходить різниця в 30 мільйонів з сьомою шахтою. Дуже дорого, дуже навіть дорого. Але відмовлятися від прокачки восьмої, сьомої шахти, відмовлятися від того, щоб грати цю гру, я не рекомендую. Заходимо, прокачуємо, як маєте можливість, прокачуйте сьому шахту. Хоча б сьому шахту, і з неї за місяць часу можна заробити 10 тих самих доларів. Друзі, витратити часу свого небагато, за 2 місяці можна вивести 10 доларів. Так що рекомендую вам до прокачування цієї гри. Давайте, значить, купляємо слот. Перший, купляємо першого гобліна. Він у нас коштує 9,5 мільйонів. І ми можемо звернути увагу, після покупки <laughs> першого майнера в нас вже пішов майнінг восьмої шахти. Друзі, нічого такого важкого немає. Як я тільки що відкрив восьму шахту. У мене сьома була відкрита. Я накопичив власними зусиллями бронзу. 50 мільйонів вона коштує відкриття самої шахти. Плюс там я ще Витрачав бронзу з попередніх шести шахт, які видобували мені бронзу, я витрачав на прокачку. Як можемо зараз подивитися, що я тут взагалі прокачав. От в нас є прокачаних 11 гоблінів. Далі в нас є прокачано тільки 3 рівня перших два тунеля. Далі в нас є прокачана тільки четвертий кірка і відбійник. Цього, друзі, достатньо. На початок достатньо. Тележки, як ви бачите, в мене купленої ще також немає. Но то не є суть важливо. Просто заходимо раз в 2 години і забираємо свій фарм. Як ви можете звернути увагу, ще раз звертаю вашу увагу, я тільки купив першого гобліна і вже пішов фарм. Тут взагалі пусто все, бачите, 0, 0, 0, 0, 0. І воно вже, друзі, збирає, вже фармить срібло. Так що заходимо зразу сюди. Беремо за цей маленький тунель чи беремо в більший тунель, середній, за 12 мільйонів. Воно більше нам буде видобувати за день ресурсу, тобто срібла. І купляємо зразу кірку першого і відбійника першого. І переходимо знову на персонал. Можемо купити за 19 мільйонів. Купляємо другу. Я почав розповідати, і так я не до кінця не розповів. Я задонатив тільки що 0,5 тона тонкоїна, тобто це 50 центів, получається тонкоїна. Задонатив я там десь плюс-мінус так 2-3 долара це буде коштувати на цей донат. Я зайшов куди, друзі? Зайшов, от ми бачимо внизу тут Black Friday, Friday, вибачте за мій французький. Заходимо сюди, і в нас є покупка бронзових монет. Натискаємо знову ж сюди. Тут ми підв'язуємо свій гаманець. Обов'язково має бути гаманець Tonkeeper. На нього закидаємо так, щоб у нас було 50 центів на донат в гру. І ми тоді отримаємо 100 мільйонів бронзи. І там візьме ще, може, візьме комісію за перевод з гаманця в гру. Друзі, я зробив перевод, і фактично за 2 хвилини прийшло мені 100 мільйонів бронзи зайшло не на гаманець, а в гру. І я відкрив, трошки поспішив, забувся запустити запис екрана. Так що рекомендую, хто хоче фармити, воно, друзі, потім за якихось там кілька, може, днів, а може й тиждень, ви окупите ці свої витрати, які ви зробите на оплату цих 100 мільйонів. Так що заходьте, не втрачайте шансу, друзі, заробляйте. Залишаю посилання на гру Goblin Mine Game і залишаю там ще є посилання на три проекти, які теж приносять, значить, до лістінга, приносять дохід. Можна виводити ще до лістінга. І, само собою, коли буде закінчення проекта, буде лістінг, буде само собою якась виплата. Від вас я прошу лайк, підписку і там нижче посилання на Bee Harvest і є також проект, який називається BOOMS. Переходьте, друзі, грайте, вигравайте і всього вам кращого бажаю і також міцного здоров'я. До зустрічі на каналі ALEKS.